Всім привіт! Зйомка не дуже цікава, але я ще таку пору не знімав ніколи. Значить, вечір, година п'ята, шоста вечора. Е, якесь двадцять шосте сьогодні чи двадцять сьоме, не пам'ятаю. Грудня, скоро Новий рік. І я вам розкажу історію про підземні ходи от з цього будинку. В Кременці всі його називають діжурний. Значить, цей внизу магазин за радянських часів був діжурним. Не знаю, що це значить, він, певне, найпізніше закривався. От той, може, був діжурний, а може, зовсім не закривався, не знаю, як воно тоді працювало. От, значить, за поляків цей будинок був одноповерховий, є багато фотографій. От, і е, вже за радянської влади на цьому будинку збудували, е, точніше, на цьому фундаменті збудували оце ще чотири поверхи будинок. А під ним, а під ним є здоровечий підвал. Наскільки я знаю, один поверх підвалу до сих пор використовують. Там он з правої сторони там магазинчик, бо таке щось похоже на Суторину виходить. А сюди лівіше, то якби склади магазинів виходять. От. Але підвали були ще й глибші. Е, розказувала мені історію про ці підвали моя мама. Вона е, в ті часи десь сімдесяті роки, а де сімдесяті, шістдесяті, шістдесяті роки, певне, так. Е, студенткою проходили практику і їх сюди заганяли. Значить, в підвалі вони замуровували хода, щоб туди ніхто не пішов, причому над ними стояв майстер коло кожного ходу, щоб ніхто з студентів туди не вліз, не дай Бог. Була якась така історія. А, то тоді була історія, що на, на Боні ще був якийсь хід, десь там були діти, пішли в той хід і пропали. І після тої, після того випадку, значить, всі відомі владі входи в підземні хода Кременця були замуровані. От така історія про цей будинок. Він частенько є на старих фотографіях Кременця, тільки треба просто зорієнтуватися, що, значить, діжурний і поруч е, собор. От. От така історія, ще одна історія моя про підземні ходи. Опять же ж, є ще версія така і в мене, і в багатьох людей, що якби підземний Кременець був само собою, можна так сказати, від, е, ну не знаю, яку то пору, ну, може в середньовіччя, може раніше, е, від кожного будинка, від кожного добротного будинка в Кременці йшов хід кудись. І якби є версія, що хід був головний, так як є головна вулиця, так паралельно головній вулиці йшов головний хід, дуже широкий.
От. І до нього сходилися хода з інших будинків, дрібні. Все якби вулиця і, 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 і якби вулички до, як, як зверху, як на землі. Так, так було під землею. От. Якщо розглядати версію, що то було зроблено для того, щоб в случай нападу на місто е, всі жителі ховалися в той, в те підземелля і бігли на Бону, то нереально через те, що Бона гора доволі маленьку площу має, щоб туди влізли стільки людей, скільки ж проживало в місті. От така ситуація, така версія. Всім па-па, з наступаючим вас Новим роком.